Від сімнадцяти тисяч доларів на місяць заробляє киянка, яка має найміцніший шлунок в світі, а може, навіть і в Україні. Каже, пішла по стопах прадіда, який теж пив все, що бачив. Після стопарика за знайомство ми вирішили поспілкуватися та дізнатися, у чому ж полягає секрет успіху цієї унікальної жінки.
Так, я можу скуштувати все, що завгодно. Мені бренди, компанії, нафтові компанії навіть всі зі всього світу присилають свої зразки, щоб я їх дегустувала. Ну а я це все дегустую, записую результати і відправляю назад по пошті. А ще, до речі, часто просять, щоб я різну дичину на камеру поїла. Ну а що, я їм, мені ж то все гроші, мені не складно, головне, що платили. Який найбільше треш просять зняти? Ага, то це сюрстрьомінг і вода з-під крана. Щось в людей зовсім з фантазією не дуже. Ось мені, дивіться, наприклад, з Мадагаскару прислали. Це екскременти замовили, щоб я поїла керамзит. Платять гроші, а я їм. М. Це гель для душу з Німеччини прислали. Перевірити, що буде, якщо його з'їсти. А це що таке? Вулканічний пісок?
А зараз ексклюзив від нашого каналу. Жінка покаже, як їй вдається вживати все і не відчувати навіть тяжкості у шлунку.